Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги магазинну кобуру. Тактична магазинна кобура – незамінний аксесуар для полювання та стрілецьких змагань. Кобура призначена для швидкого доступу до магазинів та забезпечує їх надійну фіксацію на місці. Вона виготовлена із надійного матеріалу та має міцну конструкцію, здатну витримувати інтенсивне використання. Кобура оснащена спеціальною системою, яка дозволяє легко приєднувати її до тактичних рюкзаків, жилетів та поясів.